Як розібратися, де істинна церква, де проповідується правда, де проповідується істина? Дуже легко. Ісус, Він проповідував Царство Боже. Він посилав своїх учнів і говорив: ідіть і проповідуйте, що приблизилось Царство Боже. Він постійно ставив акцент на Царстві Божому. Тому це дуже-дуже легко перевірити, яка церква, вона проповідує Царство Боже. Тому що зараз багато церков, які проповідують просто цей світ, це земне життя, що тут все клас, тут все буде алілуя, ходіть до церкви, тут на землі все буде отак. Тобто фокус на земному царстві, а не на Царстві Божому. Але Христос, Він фокусував усіх на Царстві Божому. Це те, що має бути на першому місці у віруючого християнина. Тому якщо це не проповідується, то там нема істини.